Доброго дня, мої шановні глядачі! Хочу розглянути детальне таке питання, таку ситуацію, як громадянська війна на Росії. Ми знаємо, що вона буде, вона вже розпочинається, а на тонкому плані вона вже йде повним ходом. Там хаос. І давайте подивимось, ну, я вже сказала, вона починається. Починається якісь такі от щось е, локально, десь якісь незадоволення, десь якісь там бавовни, десь там когось вбили. Е, ну, давайте подивимось на громадянська війна як процес, який буде розвиватися, який буде зростати і який захопить Росію. Зрозуміло, як активний процес, подивимось. Громадянська війна на Росії. Давайте подивимось, з чогось, з чого почнеться оцей процес. Дві як одна. Дивіться. Він почнеться з незадоволення людей. Вони, ну, скажімо так, вже більшість пересилить, більшість поганого пересилить менше доброго, менше хорошого. І люди будуть вже зациклені на тому, що в них забрали повною мірою, в чому вони обмежені, в чому вони не можуть задовільняти свої бажання і свої потреби. Вони будуть в чомусь обмежені, в обмеженні самовираженні, самовираженні своєї ідентичності, своїх бажань. Тобто тут ще можна так сказати, чогось мені так іде, що вони відчувають вже себе якимись лузерами того, що, от, того, що вони руські, да? Того, що їх не сприймає світ, того, що увесь світ проти них. І вони вже відчувають себе лузерами, того, що від них відвернувся увесь світ. Коли вони себе відчували, от якби вона була в такій позиції, вони відчували себе б зверху. Да? А якщо вона перевернута, вони себе от відчувають не такими, які вони... Тобто в них відкриваються очі на реальність, вони не такі вже і сильні, могучі і так далі. Тобто самоідентифікація їхньої національної приналежності, вона зводиться до, до нуля. Це, по-перше, буде. Далі, знову ж таки, немає в них засобів для самозабезпечення своїх вітальних потреб. Окрім того, з чого ще почнеться? З того, що в них почнуться ну, активні бойові дії. Внаслідок цього в них почнуться активні бойові дії проти тої системи, і при тому їх почне зростати, зростати більшість бажаючих е, змінити е, своє положення. Зрозуміли, так? Далі покажіть, як будуть розвиватися події? Як будуть розвиватися події у цій війні громадянській на Росії? Як будуть? Дивіться, а вони будуть захоплювати якісь важливі інфраструктури, е, ну, критичного значення. Будуть захоплювати, ну, от переверти робити там, знаєте, переверти. Е, будуть намагатися знизити, е, а, дивіться, їм будуть чинити супротив, їм будуть чинити супротив, будуть намагатися їх заспокоїти, але це більше ще надасть їм, е, ну, скажімо так, бажання, е, бажання йти проти системи. Тобто їм це буде не подобатися, що їх будуть щемити, їх будуть ув'язнювати, їх, можливо, навіть будуть і постраждалі. Тому тут можна так сказати, що будуть е, чинити певний замах на людей. Люди будуть навіть вбиті, постраждалі, і це е, дасть змогу і бажання людям знову і знову повертатися до тієї ситуації, щоб, от, щоб знову ж таки, але знову ж таки форсувати ці події. Людям це буде не подобатися. Тобто вони почнуть робити якісь переверти, захоплювати будівлі, будуть їх намагатися блокувати, будуть постраждалі.
Їм це буде не подобатися, і вони будуть якомога швидше і потужніше намагатися змінити ці події, коли їм чинять супротив. Це буде щось на кшталт того, як було раніше. Пам'ятаєте, був оцей переворот, переворот, коли дев'яносто перший рік, путч був, путч. Буде така ситуація, воно буде форсуватися, йти до тої ситуації, як було раніше, у минулому. Повториться ситуація. Можливо, це, можливо, це, або, або що. Так, це, це путч, який був в дев'яносто першому році. Давайте подивимось так от, щоб я далеко. Да, дивіться, тут е- йдеться мова, хтось зірковий, який сидить у вежі. Знову ж таки, це може бути навіть і Кремль. Кремль або м, якісь значущі, е, значущі е, будівлі, де сидить влада. Тому тут йдеться мова про е, те, що недосяжне для людей. Вони це можуть споглядати тільки по телевізору, наприклад, або чути по, по відео, в Ютубі. Тобто тих людей, тих людей, які є недосяжні, які є зіркові, які при ресурсах, при владі, їх будуть е, скидати. Тобто імператор, він перевернутий, він же не імператор, він же, він же не на троні, він під троном, можна так сказати. Тому це буде щось на кшталт того путчу, який був в дев'яносто першому році. Давайте подивимося, це має, хтось має, наприклад, Пригожин. Це Пригожин. Давайте спробуємо. Ні, це не Пригожин. В його блокується активність. Він, скажімо так, тут зараз не в той, не в тій, не в тій позиції, щоб бути активним. Його блокують. Його блокують. Давайте подивимось, це люди кавказької національності. Да. Люди військові. Мені чогось, знаєте, от я згадала це прогноз е, провидиці Лейла Какулія, грузинська провидиця, яка говорила, що кавказці, вони зроблять переверти. І тому я і запитала за них.
То тут, дивіться, люди військові, вони військові, вони вже дивляться, і вони планомірно готуються. От бачите, Пентаклі – це знову ж таки військові, але вони рухаються повільно. Вони поступово-поступово, вони наразі для цього працюють. Вони наразі для цього працюють, але це буде трошки довго, знаєте, як має мохом, ну от порости, ну, тобто якийсь період має пройти для того, щоб вони, для того, щоб вони, ну і ще й гроші. Тут справа в грошах, які, які їм не вистачають і які вони хочуть отримати. Паж Пентаклів – це людина, яка нічого не робить без грошей. Тобто вони мають отримати свою винагороду за це. Тобто збираються і гроші, збирається і вогонь, планується все, і зброя збирається. Ну, ось так. Це буде повна зміна режиму. Це буде повна зміна режиму, режиму на Росії. Да, повна зміна режиму. Обнулення ситуації. Дивіться, повішений, перевернутий – це як ситуація повертається в інший бік. Якби він був прямий, було б зависло, застигло, так як було. А він перевернутий, щось міняється, щось нове. Тобто вихід із тої заморозки, злиття, злиття <clears throat> того, ну от, того, що було. От воно було так, люди, які жили, які були володарями цього режиму, вони жирували. Наразі це неочікуване е, от, злиття тих людей, які були при тому режимі хазяївами. І обнулення, карта дурня, карта блазня. Тут іде щось нове. Починається новий етап, нульовий аркан у мажорних картах Таро, нульовий аркан у старших арканах. Тому тут, почина... тут ситуація повністю обнулюється. Тому буде, буде таке. Ну, давайте ще подивимося, чи буде це до кінця двадцять третього року. До кінця дві тисячі двадцять третього року е, державний переворот, військовий переворот, е, громадянська війна.
Яка спричинить переворот на Росії до кінця дві тисячі двадцять третього року? Ну, ні. Очікування. Очікування, ні, ще ні. Очік... Вони очікують, е, ну, знаєте, в них іде, вони прощупують ситуацію, вони відловлюють тих, хто не згоден з ними, вони шукають тих, хто, ну, скажімо так, буде з ними співпрацювати е, із кола тих можновладців Кремля, зрозуміли, які їм в цьому допоможуть. Окрім того, вони чекають активну людину, яка тишком-нишком, от під килимковими засобами буде, ну, скажімо так, буде, ну, в складі людей, які розпочинають громадянську війну, якби командувач цього, менеджер цієї війни. Ну, давайте подивимося дві тисячі двадцять четвертий. Громадянська війна на Росії і державний переворот внаслідок цієї громадянської війни. А тут йдуть же зміни, зміни, зміни. Ну, скажімо так, ситуація вже починається мінятися у бік е, якихось пропозицій. Але ці пропозиції можуть ще, знаєте, перевірятися, перевірятися, наскільки вони потужні. Тобто тут сонце перевернуте, нібито все добре, але е, не все так. Ніби є спека, але не потужна спека. Ну, спека у плані військових дій. Тому тут йдеться мова, що вже почнуться якісь такі сунення, сунення, от, от колесо долі вже починає поступово крутитися, розкручуватися, і люди вже почи-, люди, які хочуть е, цю війну, вони вже от від планування пасивного, вони вже переходять до е, якихось внутрішніх, е, внутрішнього розпалення цієї війни, зрозуміли? Тобто воно вже почнеться з внутрішніх локальних якихось е, очагів розпалення цієї війни. От бачите, він дивиться у бік, от на горизонті щось розпалюється, і, можливо, в нього буде просинатися якийсь інтерес і планування. Ну, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, дивіться, е, Може бути, може бути, але, ну, ще скажу так, воно тільки як почне зароджуватися. Мечі все ж таки вони відсікають, відсікають. Тобто я більш схильна, що це буде вже закінчення якогось старого патового етапу того режиму. Закінч... Вбитий от цей режим, він вже, ну, здихає, його вже, ну, його вже повністю намагаються знищити. Такий розклад в мене получився. Щиро дякую вам за увагу. Щиро дякую за вашу підтримку лайками та підпискою. Це шалено мене мотивує і це, окрім цього, допомагає розвитку мого каналу. Я вас люблю і обіймаю. Все є Україна, і ми перемагаємо. Чекаю на ваше запитання. Далі буде ще цікавіше. До побачення!